Доброго дня, дорогі друзі, з вами Юрій. Що ми бачимо на, власне, наших екранах? Здавалося б, малесенька альтанка, невеличке будівництво, басейн і все таке, але тут насправді дуже велетенська кількість дрібниць. Ми вже побачили втоплені колони, ми побачили лівньовку з розуклонкою, ми побачили ЄППС, який кладуть. Для чого? Я думаю, грамотні будівельники знають, що це служить для гідроізоляції. І як наслідок ваш керамограніт не буде відвалюватись через рік або два, бо ми банально прибираємо рух капілярної вологи від землі до бетону і як наслідок від бетону та до керамограніту, точніше між ним, коли настає мороз, особливо перепади температур, тобто днем плюс, ночі мінус, і саме в цей період відстрілює наш керамограніт або якісь інші вироби з каменю, та взагалі будь-що. Ну, сенс один і той же. Потрапила волога, відстрілило, відпало, доводиться переробляти. Часто ми це бачимо в магазинах, на порогах будинків, тобто там, де є плитка, керамограніт, люди постійно б'ються об голову, в чому проблема. Ось вам рішення, беріть, пишіть і робіть саме так, і не буде взагалі ніколи ніяких проблем. Думаю, багато будівельників помітили, як був прибраний місток холоду по колонам та двутавру. По факту наш фасад, котрий буде утеплений пінопластом, зустрічається з утепленим перекриттям покрівлі. В той же час віконні системи взагалі ніяк не зустрічаються з металічними конструкціями. Так, точніше, там є з'єднання, але не більше. Основна частина схована вглиб приміщень. Так, ця будівля не буде експлуатуватися взимку, але ж, ви знаєте, спочатку кажуть не буде, а потім хто його знає. Це по-перше. По-друге, якщо навіть уявити, що ця будівля використовується саме по призначенню, а її призначення літнє, то жара вона також, вибачте мене, впливає не дуже добре. І хотілося б якось від неї рятуватися. І коли правильно зроблено утеплення, взагалі воно присутнє, то вся ця історія дуже позитивно впливає на клімат, котрий буде в цьому приміщенні. Власне, конструктив цього будинку був зумовлений розсувними системами, висота яких 2,20, тобто вище бути не може. Тому ось так у нас вийшло, все на ходу було придумано, зроблено, вийшло досить непогано. Якщо подобається, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всього найкращого.